Ми всі з вами зараз знаємо, які зміни відбуваються в суспільстві, євроінтеграційні зміни. А починати треба з школи. Нова українська школа зараз потребує нових висококваліфікованих вчителів. Ми спілкувалися з директорами шкіл, з нашими роботодавцями, які говорять, що дуже зараз велика потреба саме у вчителях іноземних мов. Звичайно, що наші випускники володітимуть англійською та німецькою мовами і здатні будуть викладати зарубіжну також літературу разом з тим.
Ми вивчаємо багато предметів: і психологію, англійську, німецьку, лінгвокраєзнавство і інші предмети. Мені дуже подобається особливо психологія.
У нас дуже багато предметів, викладачі готовляться до цих предметів, до наших занять, підготовлюють дуже цікаву інформацію, знаходять різні курси, знаходять різні відео, роблять завдання на різних платформах, що зацікавлює нас в навчанні та робить навчання легшим.
Це будуть вчителі, які здатні до саморефлексії, самовдосконалення, здатні працювати з урахуванням всіх сучасних викликів освіти. Зможуть працювати у інформаційно-технологічному середовищі, швидкоплинному і з сучасними викликами.